Один день з життя водія. Всіх вітаю! Мене звати Богдан, і сьогоднішнє відео буде присвячено тому, щоб розповісти водіям про їх звичайний день. Тобто це буде навчальне відео, і воно створене для того, щоб легше інтегрувати нову людину в нашу систему. Почнемо з самого початку, що таке екіпажні системи. Наша робота заключається в тому, що у нас є кількість бортів, і за кожним бортом закріплюється дві або три людини, в залежності від поставлених задач і їх виконання. Всі борти поділяються на три типи. Є вантажна логістика, пасажирська та холодильна. Перед вами зараз холодильник, і він виконує задачі по перевезенню холодних напівфабрикатів або товарів. Також є пасажирська, вона займається тим, що розвозить працівників нашого виробництва по місту або міжрегіональний. І вантажна. На вантажній логістиці ми перевозимо великогабаритні товари або обладнання та інвентар. Бортові журнали. Після кінця робочого дня водія він знімає бортовий журнал для того, щоб зафіксувати поточний стан авто, скільки кілометрів він пробіг та задачі, які виконував. Зараз я вам покажу, як це робиться за плюс-мінус 50 секунд. Кожного дня ми фіксуємо рівень рідин. У нас є гальмівна рідина, охолоджуюча рідина та рівень мастила. Тобто ми дістаємо щуп, дивимося рівень. Тут рівень. Ми фіксуємо на відеокамеру і потім скидуємо менеджерам логістики, які кожного дня обробляють цю інформацію по таким критеріям. Тобто є гальмівна рідина, антифріз, омивачка та рівень мастила. Тобто це чотири основних пункти, які нас цікавлять під капотом. Далі ми фіксуємо стан багажного відсіку. Що він чистий та в ньому відсутні товари. Далі ми фіксуємо зовнішній стан авто на наявність нових пошкоджень або їх відсутність.
Все. Після цього ми переходимо на звітування по роботі мотору та холодильної установки. Фіксуємо загальний кілометраж та пробіг за зміну. Після цього ми робимо звітування по роботі холодильної установки. Ось зараз ми запустили холодильну установку, зараз вона показує 15 градусів всередині. Треба зафіксувати, чи падає температура. Все. За 40 секунд температура впала на 4 градуси. В принципі, цього достатньо, щоб підтвердити, що холодильна установка працює справно. Після цього ми скидаємо в чат відео із приписом щодо своїх зауважень та виконаних робіт за зміну. І все. Звіт завершений. З вечора менеджери логістики роблять план та маршрутний лист на кожну автівку. І перед виїздом вранці ти перевіряєш цей план, чи він актуальний. Потім перевіряєш технічний стан авто просто зором, як мінімум, на наявність нових пошкоджень. Тобто ти дивишся, чи в тебе не потекли резини. Далі ти дивишся зовнішній стан авто, чи не уїбала туди ракета, нахуй, або якийсь осколок за час, поки ти спав. Далі йди сюди. Заєбісь. Далі ти фіксуєш свій маршрут, пишеш про це керівникам логістики зі скрином Google карти, яка підтверджує, що ти будеш їхати саме по цій дорозі. І саме на цих точках ти будеш зупинятися в певний час, скидуєш на маршрут і виїжджаєш щасливий та довольний. Всі харчові продукти перевозяться лише в двох випадках: або на палеті, або в ящику. Чому так? Ти коли завантажуєш автівку, і тобі треба багато завантажити, ти стаєш ногами, блядь, сюди, сюди, ногами, сюди. І сюди не можна покласти продукт. Це має бути або палета, або ящик. В світі є безліч товарів, і всі вони потребують свого температурного контролю та рівня вологості. У випадку з сирим м'ясом у нас є дві класифікації сирого м'яса. Це свинина та курка. Свинина перевозиться лише в червоних ящиках, курка в жовтих. Ми перевозимо лише охолоджене м'ясо, лише в машинах-рефрижераторах. Це автомобіль, який взагалі може перевозити і холодильні, і морозильні товари одночасно. Тобто тут є перегородка. Отак вона стає.
Потім нижні опускаються і стає верхушка. Вона ставиться. Один відсік у нас працює в морозку, інший в охолоджений. Або взагалі не в охолоджений, якщо це товари типу борошна. До та після перевезення м'яса потрібно замити багажний відсік мильною водою, змити теплою водою не менше 60 градусів за Цельсія, потім обробити кабіну спиртовим розчином, який містить не менше 60% спирту. Йдемо зверху вниз і виталкуємо тиском воду назовні. Головне не підносить сильно тиск до компресорів і до стінок холодильного обладнання, холодильної установки. Перший етап – це механічна обробка. Ми вимиваємо від всяких часточок їжі, блядь, пленки або ще чого, що може бути. Тут головне, щоб автомобіль був під невеликим наклоном, щоб вода стікала, щоб вона не залишалась всередині. Далі ми будемо наносити мильний розчин. Головне не наносити його на компресор, щоб він не полетів. Отако. Після того, як миючий засіб розчинив залишки жиру та бруду з кабіни, ми змиваємо його водою. Для того, щоб пришвидшити процес висихання, потрібно пройти стяжкою та зібрати всю надлишкову вологу. Після того, як ми вимили багажний відсік і він висох, потрібно обробити антисептиком. Ретельно, по всім куткам. Ми вимили і продезінфікували кабіну, воно висохне самостійно і не потрібно йому нічого допомагати. Я думаю, що це буде порядка 3-5 хвилин. Також наш відділ займається розвозкою працівників на виробництво та по домівкам. З вечора менеджер логістики фіксує в чаті, де і кого потрібно забрати. У випадку, якщо стався якийсь форс-мажор, тобто затор, машина загорілась, перекрили дорогу, ми маємо це зафіксувати, попередити керівника логістики та виробництва, що працівники затримуються.
І з приблизним часом затримки. Інвентар, який має бути в кожній автівці. Це ремонтний комплект, який включає в себе домкрат, балонний ключ та компресор, жилет світловідбиваючий, знак аварійної зупинки та аптечка. І вогнегасник. Також водії в нашому відділу займаються тим, що миють ящики, в яких ми перевозимо готові страви та продукцію. Ось це, наприклад, білі ящики, в них зберігаються порції. Алгоритм який? По-перше, ви маєте бути в кросівках закритих, штанах і в зеленому фартусі. Бо зараз буде сюди льопать вода. І вас має бути двоє. Тобто один закидує в посудомийку, інший її приймає. Отак. Ти береш, перевертаєш дном наверх, ставиш на касету і відправляєш. І все, воно пішло. Поки воно йде до номера другого, ти заправляєш ще один ящик. Враховуючи, що це не перфоровані ящики, в них немає вентиляції, ми їх затираємо насухо з усіх сторін. А чисті ящики ставимо на колеса, знімаємо фартух. Оп. Ту-ту-ту. І веземо їх на місце зберігання. Також у нас є перфоровані ящики, і принцип їх миття майже такий самий. Ми беремо ящик, ставимо його і відправляємо. Після цього ми струшуємо зайву вологу з ящика і веземо під вентилятор. У нас є два вентилятори, які видувають вологу з ящика і роблять їх сухими десь за півгодини. Також водії допомагають працівникам кухні приймати товар, який ми привозимо, розкладати по стілажам і по ящикам.
А зараз будемо витягувати його з цього піска. <laughs>